Глава чотири. Чотири мільярди років нашої ери. Болем було важко керувати, навіть з морфіном, який Діана купила за смішну ціну в аптеці в Паданзі. Лихоманка дошкуляла більше. Біль не був безперервним. Він приходив хвилями, кластерами, ніби бульбашки води, які шуміли і несподівано закипали в моїй голові. Він робив моє тіло вередливим, непередбачуваним. Одного разу вночі я намагався намацати неіснуючу склянку води і розбив нічник, розбудивши пару в сусідній кімнаті. Прийшовши в себе вранці з тимчасовим проясненням свідомості, я не пам'ятав про випадок вночі. Але я бачив запечену кров на кісточках моїх пальців, і за головою Діани височів сердитий консьєрж. Я дійсно це зробив? Запитав я її. Боюся, що так. Діана сиділа в плетеному кріслі поруч з ліжком. Вона замовила сніданок у номер, омлет і апельсиновий сік, так що я припустив, що вже настав ранок. Небо за прозорими шторами було синім. Двері на балкон були відчинені, з них віяло приємним теплим повітрям і запахом океану. «Вибач мені», – сказав я, – «ти був не в своєму розумі, і я раджу тобі про це забути. Крім того, ти, очевидно, мав гарячку». Вона м'яко поклала руку на мій лоб. І я боюся, що це ще не кінець. Скільки ще? Тиждень. Один тиждень? Один. Я ще не пройшов навіть півдороги цього випробування. Але світлі проміжки свідомості були корисні для записів. Графоманія була одним з декількох побічних ефектів препарату. Діана, коли вона проходила таке випробування, якось написала фразу «Хіба я не могла зберегти у пам'яті сотні майже ідентичних повторів на чотирнадцяти листках паперу?» Моя власна графоманія була принаймні трохи продуктивнішою. Я складав рукописні сторінки на тумбочці і, поки чекав нового приступу лихоманки, перечитував те, що написав, пробуючи виправити невідповідності в моєму розумі. Діана провела день поза готелем. Коли вона повернулася, я запитав її, де вона була. Виходила на зв'язок, сказала вона мені. І додала, що зв'язувалася з транзитним брокером у Мінанзі, чоловіком на ім'я Джала, для якого імпортно-експортний бізнес служив прикриттям для більш прибуткових брокерських послуг. «Усі на причалі знають Джала», – сказала вона. Вони розмовляли на причалі напроти божевільно-утопічної кібуці. Так, що не можна було вважати, що справу зроблено, але вона висловила обережний оптимізм. «Будь обережною», – сказав я. «Тут все ще можуть бути люди, які шукають нас».
Нікого, наскільки я можу судити, але вона знизала плечима, а потім глянула на ноутбук в моїй руці. Ти знову записував? Це відволікає мене від болю. І можеш тримати ручку? Звичайно, артрит мішає, але я можу впоратися з ним. У всякому разі, я так думав. Відволікання від болю було варте дискомфорту. Але я писав не тільки тому, звичайно. І це була не просто графоманія. Написане було способом втілювати те, що я відчував, як загрозу. Ти дійсно дуже добре записуєш, сказала Діана. Я подивився на неї з жахом. Ти читала? Ти ж сам попросив мене. Ти просив мене, Тайлер. Мабуть, я марив? Мабуть, хоча ти, здається, вів себе тоді адекватно. Я не можу писати при уважній аудиторії. І я був вражений, що я забув про те, що показував їй написане мною. Скільки ще подій, можливо, вже вислизнули з моєї пам'яті. Я не буду читати ще раз, можливо, пізніше. Але те, що ти написав, вона схилила голову набік. Я вражена і задоволена. Що ти так сильно відчував мене тоді. Це навряд чи було для тебе сюрпризом. Більшим, ніж ти міг би подумати. Але ось такий парадокс, Тайлер. Дівчина на твоїх сторінках байдужа, майже жорстока. Я ніколи не думав про тебе таким чином. Але це не тільки твоя думка, ось що мене турбує. Що я така в уяві інших людей. Я сидів на ліжку, уявляючи, що це акт моєї сили, доказ мого власного стоїцизму. Однак це швидше за все було свідченням того, що знеболююче було тимчасово активним. Я здригнувся. Тремтіння було першою ознакою відродження лихоманки. Ти хочеш знати, коли я закохався в тебе? Можливо, я повинен написати про це. Це важливо. Це було, коли мені було десять років. Тайлер, Тайлер, ніхто не закохується, коли йому десять років. Це було, коли помер Санкт Августин. Августин був живим чорно-білим породистим спрингер-спаніелем, який був у Діани за домашню собаку. Святий Августин, так вона називала його. Вона скривилася. Це не дуже приємна історія. Але я говорив серйозно. Ед Лайтон купив собаку імпульсивно, ймовірно тому, що він сам хотів чогось подібного, щоб великий будинок виглядав по-домашньому затишним, як пара старих шльопанців. Але святий Августин пручався своїй долі. Він був досить декоративним, але він був також допитливим і пустотливим. Ед, зрештою, почав зневажати його. Керол Лайтон ігнорувала його. Джейсон був з ним ласкаво відчуженим. І лише Діана, якій було тоді дванадцять років, Прив'язалася до нього. Вони взаємно прикрашали один одного. Усі шість місяців святий Августин слідував за нею всюди, крім шкільного автобуса. Вони обоє бігали разом на великому газоні літніми вечорами. І це був момент, коли я вперше помітив Діану, зокрема, перший раз я отримав задоволення від простого спостерігання за ними. Вона бігала з святим Августином, поки не стомлювалася. І дог був завжди терплячим, поки вона не відновлювала дихання. Вона була уважна до потреб тварини, до яких жоден з інших Лайтонів намагався не мати відношення. Вона була чутливою до його настрою такою ж мірою, як і Августин до її. Я не можу сказати, що саме мені сподобалося у ній. Але в непростій, емоційно напруженій атмосфері сім'ї Лайтонів вона з собакою були оазисом неускладненої нічим любові. На місці собаки я б ревнував її до кожного незнайомця. Замість цього собака показав мені, що Діана була особливою, відмінною від своєї родини у важливих питаннях. Вона сприймала світ з емоційною безпосередністю, в той час як інші Лайтони втратили цю рису або ніколи не проявляли її. Санкт Августин помер раптово і передчасно. Восени він був лише трохи більшим за щеня. Діана була убита горем, і я зрозумів, що закохався в неї. Ні, це справді читається трохи моторошно. Я не закохався в неї через те, що вона оплакувала свою собаку. Я закохався в неї тому, що вона була здатна до жалоби за своєю собакою, коли всі інші, здавалося, були або байдужими, або таємно раді, що Санкт Августин нарешті пішов з дому. Вона відвернулася від ліжка до сонячного вікна. Я була вбита горем, коли ця тваринка померла. Ми поховали святого Августина в лісі, який починався за газоном. Діана зробила невеликий надгробок з каменів, як пам'ятник, і відновлювала його кожної весни, поки не поїхала з дому десять років по тому. Вона також молилася біля надгробку при кожній зміні сезонів, мовчки склавши руки. Молилася кому або до кого, я не знаю. Я не можу знати, про що думають люди, коли моляться. І не думаю, що колись буду здатний на це. Але це було для мене перше свідчення того, що Діана жила в світі, навіть більшому, ніж у великому будинку, у світі, де сум і радість змінюють один одного, як припливи з вагою океану за ними.
Лихоманка тієї ночі прийшла знову. Я нічого не пам'ятав, крім повторюваного страху. Він приходив разом з лихоманкою з годинним інтервалом, що препарат очищує більше пам'яті, ніж я потім буду здатний відновити. І почуття непоправної втрати на зразок тих снів, в яких марно шукаєш зниклий гаманець, годинник, цінну річ або відчуття сенсу. Я уявляв чи відчував, як марсіанські наркотики працюють в моєму тілі, здійснюючи нові напади, і ведуть переговори про тимчасові перемир'я з моєю імунною системою, про створення клітинних плацдармів і накладення арешту на ворожі послідовності хромосомних наборів. Коли я зрештою прийшов до тями, Діани не було. Ізольований від болю морфіном, який вона ввела мені, я встав з ліжка і зумів скористатися ванною кімнатою, а потім переміститися на балкон. Був вечір. Меншу частину диску сонця ще було видно, але небо вже ставало темно-синім. Пахло кокосовим молоком і дизельними випарами. Арка мерехтіла на заході, як заморожена ртуть. Я відчув, що хочу писати далі, прагнення прийшло, як відлуння лихоманки. Я взяв з собою ноутбук, вже наполовину заповнений ледь зрозумілою писаниною. Я повинен запитати Діану, чи не можна купити мені ще один. Або навіть два, які я бажав заповнював словами, такими словами, які утримували би човни пам'яті, як якорі, бо інакше будуть затоплені штормом.